Засідання Зарічного районного суду оголошується відкритим. У відкритому судовому засіданні розглядається клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання.
Лук'яненку Сергію Вікторовичу було вручено підозру, повідомлення про підозру у ряді, у ряді скоєння кримінальних правопорушень, які він вчинював, займаючи відповідальну посаду начальника Сумського міського відділу М В С України в Сумській області.
Щодо особистого зобов'язання було заявлено клопотання, оскільки підозрюваний досить часто виїжджає за кордон, щоб не було виїзду за кордон.
Підозрюваний просив перенести розгляд клопотання.
Ваша честь, я бажаю давати покази як підозрюваний, але адвокат у мене з'явився тільки вчора. І тому з об'єктивних причин його, він був відсутній, і у нього не було можливості ознайомитися з матеріалом кримінального провадження, і тому у мене, мені не надано відповідної правової допомоги.
Слідчий суддя прохання сторони захисту не задовольнив, призначив запобіжний захід.
У вигляді особистого зобов'язання, зобов'язавши його прибувати за кожним викликом до слідчого прокурора або суду, залежно від стадії кримінального провадження. Зрозуміло? Судове засідання оголошується закінченим.
О шістнадцятій мав відбутися розгляд другого клопотання прокуратури про відсторонення Сергія Лук'яненка від займаної посади. Зараз він очолює Конотопську міліцію. Але в це засідання підозрюваний вже не з'явився, потрапив до лікарні.
Е, У нього е, трапився гіпертонічний криз. У мене на руках є довідка е, Центральної клінічної міської лікарні Сум- е, міста Сум номер один, відповідно до якої він е, поступив е, з гіпертонічним кризом і госпіталізований, на- де на цей час перебуває. Я, до речі, прошу залучити цю довідку до матеріалів провадження.
Прокурор не буде заперечення залучити довідку?
Немає заперечень.
Ухвалив залучити довідку до матеріалів справи.
Розгляд питання про відсторонення міліціонера перенесли на шосте листопада. Нагадаємо, прокуратура підозрює Сергія Лук'яненка у приховуванні злочинів, у тому числі розбійного нападу на магазин, а також незаконного видобутку піску під час перебування у статусі начальника Сумського міського відділу.